У мене мама вчитель, тільки що її привітала, і хочу привітати всіх вчителів, тому що вони роблять дуже важливе діло. В наші серця вкладають ту доброту, ті знання, які так потрібні зараз людям. І я бажаю їм терпіння, бути, любити людей і своє добро, своє серце, все віддавати, і тоді воно, мабуть, повернеться сторицею. Тому з Днем вчителя.
Міцності та терпіння, щоб вчити учнів.
Я вітаю всіх учителів нашого города. Бажаю їм терпіння, здоров'я і мирного неба.
У меня мать была покойная учителем э, истории. Ну, как бы так, да. Ну, поздравлю всех учителей, да. И в нелегком их труде. <laughs> Пускай у них все будет хорошо.
У мене є рідна сестра, вона вчителька англійської мови і літератури. Я вітаю її з цим святом. Вона дуже гарна вчителька, дуже гарно навчає дітей і всі її дуже люблять.
Хочу привітати мою вчительку з Харківської області, з П Г Т Слобожанське, свою вчительку Аллу Іванівну.
Що хочеш побажати?
Щастя, здоров'я та слухняних учнів.
Взагалі, це дуже важлива професія. І слава Богу за наших учителів, які нас навчають, які нас учать хорошому, доброму, допомагають нам зрости, зростати, ну, і умственно, і емоціонально, і також духовно. Я маю в виду на всіх учителів. Хай Господь благословить всіх учителів, які в цьому нелегкої праці, тому що це нелегка праця – навчити людину, вивчити її.
Аллу Михайловну я привітаю, і Ларису Дмитрівну, учительку, привітаю, і Тамару Александровну, воспитатель детского садика, который внука выпускала. Всього бажаю, всього хорошого їм.